Прочитане в липні. І в цьому місяці я прочитала 6 книг. Але, знаєте, влітку воно якось читається менше, тому що весною я читала десь 10-12 книг. Три книги я оцінила на 4 з 5 і 3 на 5 з 5. І почнемо з книг, які я оцінила на 4 з 5. І перша книга – це «Залізне полум'я». Брала я її в бібліотеці. Величезна книга. Мені якось здалося, що трішечки якось затягнутий сюжет був, дуже якось розтягнуті всі ці події. Далі книга, яка багатьом не сподобалася, це «Пляжне чтиво» Емілі Генрі. Це перша книга цієї авторки, яку я прочитала, але мені реально вона сподобалась. Цікава історія кохання, є багато якихось глибоких емоційних роздумів. Тут про письменників, і їхня любовна історія дуже швидко, в принципі, розвивалася, і мені це сподобалось. Я не люблю slow burn. Друга книга, яку я прочитала Емілі Генрі, це «Люди, яких ми зустрічаємо у відпустці». І коли я відкрила цю книгу, от вона мені з першої сторінки так сподобалась. Там про блогерку, яка подорожує, за ці подорожі платить великий медіахолдинг. Я така: о боже, це робота моєї мрії. Але наша головна героїня нещасна, їй потрібне кохання. Ну і в неї є така людина, без якої їй сумно, але вони просто ведуть себе як діти, дуже інфантильно, 12 років вони дружать. От 100 сторінок було цікаво, а потім стало трішечки нудновато. Далі книги, які я оцінила на 5 з 5. І це теоретично це кохання Алі Гейзелвуд, яку я брала в бібліотеці. Дуже класна книга, мені там сподобалися персонажі, мені сподобалося, як там швидко розвивалися події, взагалі, як вони себе поводили, їхні характери. Ну, коротше, книга реально мене нічим не бісила, я просто кайфанула, такий легкий ромком. Незавершені справи. От оця книга для тих, хто хоче поплакати, хто дуже любить цікаві любовні історії. І в нас тут аж дві любовні історії. Одна про прабабусю, яка познайомилася зі своїм чоловіком під час Другої світової війни в Англії, і про її правнучку вже любовна історія в наш час. В кінці там такий поворот сюжету, що я просто була в шоці, що це Ребека Ярос там таке придумала. Це Саймон Бекет, «Хімія смерті». Я почала читати цю серію, мені сподобалося, я буду продовжувати. Взагалі книга про серійного вбивцю, який з'являється в малесенькому містечку, де всі одне одного знають, всі дуже налякані, починають зникати жінки. Цікавий трилер, я рекомендую, хто любить такий жанр. Ось такі книги я читала у липні. Ви в коментарях обов'язково прикріплюйте скріни того, що читали ви. Мені буде дуже цікаво подивитися. І також пишіть відгуки на книжки, якщо ви їх читали.